Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Блогер і колишній радник Офісу президента Олексій Арестович назвав свого екс-партнера по популярним ефірам Марка Фейгіна підстилкою та звинуватив, що той нібито продався Порошенку. Фейгін – підстилка, яка побігла продаватися Порошенку, ще не закінчивши ефіри зі мною. Причому взяла гроші відразу за дві пози – за відмову роботи зі мною та за обслуговування його спікерів, написав Арестович у своєму Фейсбук. Також Олексій накинувся на журналіста Віталія Портнікова, заступившись за свою подругу росіянку Латиніну. Портніков – інтелектуальна масовка, що реалізує ідеологічні установки певної частини аудиторії і ряд абсолютно некоректних замін. Це чудо переведене з Дніпропетровського університету до Московського та ще на факультет журналістики. Переведення студента Д Д У єврея на журналістику в Н Д У технічно був неможливий без щільного оперативного супроводу, заявив Арестович. Після вчорашнього ефіру Портнікова з Латиніною хочеться сказати про Арестовича. Нюхати під хвостом у Кремля за їхні гроші – так собі заняття. Зіллють тебе, як зливали таких же багато-багато разів, відповів Фейгін Арестовичу. Олексій – майстер перевзуття за бабки, що робив протягом свого життя багаторазово. Щодо мене, я взагалі в українську політику не лізу. Не від кого ніколи грошей не брав і не візьму. Щодо симпатій, вони не на боці Порошенка, додав Марк.